Мами, які доглядають за дітьми до 15 років, для нас є зміни у медичному страхуванні. З 1 січня 2026 року у Чехії змінюються правила медичного страхування для тих, хто доглядає за дітьми. Для кого саме ці зміни, розповідаю. До кінця 2025 року держава платила за медичну страховку, якщо ти доглядаєш одну дитину до 7 років або дві і більше до 15 років. І при цьому ти не працюєш, і дитина не ходить до школи чи садку більше ніж на 4 години у день. Але із 2026 року держава буде платити медичне страхування за особу, яка доглядає лише за дітьми до 7 років. Більше не важливо, скільки у тебе дітей. Головне, щонайменше одна дитина повинна бути молодша 7 років. Хороша новина: тепер час у садку чи у школі не має значення. Раніше відвідування більше 4 годин означало втрату страховки. Тепер ні. Але дитина не може бути у закладі із постійним перебуванням, наприклад, інтернат. Якщо у тебе немає дитини до 7 років, з 2026 року держава більше не буде платити за тебе медичне страхування. Це стосується багатьох мам, які виховують дітей від 8 до 15 років. Тож перевір свої умови зараз, щоб бути готовою. VZP надійшла листа з цією інформацією до кінця 2025 року. Підписуйся у наступному відео, як повідомити страхову про догляд за дитиною до 7 років.